Чи вже зверталися учні з проблемами?
Поки що не було звернень до мене, але я думаю, що зовсім скоро вони будуть.
Учениця Рівненського обласного наукового ліцею Софія Луцик виступає перед ліцейським парламентом. Нещодавно десятикласниця склала присягу та отримала посвідчення шкільного омбудсмана. Під час виборів на посаду колектив учнівського самоврядування за кандидатуру школярки віддав найбільше голосів. Відтепер у закладі учениця захищатиме права однолітків та виступатиме посередником між учнями, вчителями та адміністрацією ліцею.
Перш за все, я буду вирішувати конфлікти та вирішувати такі проблеми, як булінг, для того, щоб у нашому навчальному закладі не було цькувань та булінгу. Тому що це неприпустимо, щоб в нашому навчальному закладі були певні такі от правопорушення. Поки що звернень до мене не було, але в нас буде стояти скринька, ми створимо Telegram-канал, Instagram, де до мене можуть звернутися в будь-який момент.
Допомагати шкільному омбудсману у ліцеї буде ментор. Для ефективної співпраці організують спільне робоче місце.
Перш за все, це допомога буде у виконанні обов'язків омбудсмана, так як це є дитина, і ми повинні як дорослі допомагати, підтримувати, надавати інформацію, залучати інших членів педагогічного колективу, адміністрацію до вирішення питань, які буде вирішувати наш омбудсман. Ми проводимо дуже багато часу саме з дітками, я є близькою людиною для них, так само вони мені довіряють, і завданням саме нашого омбудсмана буде дійсно, щоб їй почали довіряти.
Поява шкільного омбудсмана принесе позитивні зміни в освітній процес, переконана директорка Рівненського обласного наукового ліцею Наталія Сосюк.
Софійка Луцик, яка виборола честь представляти наш заклад. Це не просто дівчинка, яка буде тут навчатися і яка буде втілювати певні ідеї. Це той зв'язок між учнями і учителями, між учнями і трудовим колективом, між учнями і батьками, між батьками і учителями.
Пілотний проєкт «Шкільний омбудсман» почали реалізовувати у 2025 році. У всіх громадах Рівненщини 85 закладів освіти вже обрали шкільних омбудсманів. Починаючи з 8 класу, стати шкільним омбудсманом у гімназії чи ліцеї може лише один учень терміном на рік. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.